Озброєнням та боєприпасами, тому успішно утримують лінію оборони і за необхідності влучним вогнем у відповідь знешкоджують противника. До вашої уваги основні події в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Луганський напрямок. Противник продовжує дотримуватися тактики ведення так званого турбуючого вогню по наших позиціях, намагаючись знайти слабкі місця в нашій обороні. Такі провокації здійснюються зазвичай у вечірні години і не несуть значної загрози для наших військовослужбовців. Вчора ворожі провокації відбулися у Станично-Луганському районі, біля Щастя, на північ від Бахмутівської траси, а також поблизу селищ Золоте і Троїцьке. Фактів використання бронетехніки та ствольної артилерії з боку незаконних збройних формувань на цих рубежах не зафіксовано. Донецький напрямок. Продовжуються перестрілки та ворожі провокації поблизу Світлодарської дуги. Зокрема, вчора ще до світанку українські військові відбили напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи, яка рухалась з боку Дебальцевого. На цій ділянці фронту бойовики застосували лише стрілецьку зброю і гранатомети. Обстановка спокійна і повністю контрольована. Водночас на захід від Світлодарського водосховища ситуація значно гірша. Противник продовжує обстріли передових позицій українських військ, розгортає бронетехніку, артилерію, міномети у житлових кварталах Горлівки. Звідти бойовики ведуть прицільний вогонь на північ, у бік, у бік Майорська і Зайцевого, та на захід, у бік, у бік Ленінського та Кірового. В ході нічних обстрілів противника у Дзержинську поранено двоє цивільних та зруйновано чотири будинки. Противник активізував обстріли українських опорних пунктів, що прикривають лінію фронту від Горлівки і до Донецька. Розвідка підтверджує, артилерія незаконних збройних формувань калібром сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри, йдеться про гаубиці, а також установки реактивних систем залпового вогню «Град» розгорнуті у Ясинуватій. І вчора вони активно обстрілювали прифронтовий район, де перехрещуються залізниці Горлівка-Красноармійськ, а також Костянтинівка-Донецьк.
Також на рубежах від Новгородського і до Верхньоторецького відбулася низка дрібних провокацій бойовиків. В районі Донецька окупанти перейшли до відкритого і систематичного застосування реактивних систем залпового вогню «Град» на ключових ділянках протистояння, а саме у трикутнику Опитне, Водяне, Піски. Бойові дії із застосуванням артилерії і танків не припиняються навіть вдень, а вночі ворожі артилерійські обстріли тривають практично безперервно. В ході протистояння бойовики знову обстріляли з гаубиць Авдіївку. Нагадаємо, що це місце регулярно страждає від вогню бойовиків. Зокрема, два дні тому ворожі снаряди пошкодили газорозподільний пункт. Внаслідок цього ворожого варварського обстрілу майже п'ятсот сімей залишилися без газу, пошкоджено туберкульозний диспансер, а також приватні будинки міста. В районі Красногорівки і Мар'їнки тривають перестрілки між бойовиками і силами АТО. Застосування важкого озброєння тут ускладнене через щільну житлову забудову. На південь від Донецька противник провів потужний артилерійський обстріл сил антитерористичної операції. Це відбулося поблизу селища Новобахмутівка, а також неподалік Мар'їнки. Підкреслюємо, раніше на цій ділянці фронту було тихо. Тривають інтенсивні бойові дії на Маріупольському напрямку. Зокрема, у трикутнику Докучаєвськ, Комсомольське, Тельманове ворог зосередив значні сили і важку військову техніку, танки, ствольну і реактивну артилерію. Намагаючись помститися за поразку в бою під Старогнатівкою, ворог активно обстрілює саме цей район. Південніше, біля Гранітного, ворог провів сорокахвилинний танковий обстріл по наших укріпленнях. На південь від Павлопільського водосховища ворог перейшов до тактики обстрілів з великокаліберної артилерії. Вогонь ведеться з великої відстані. Незаконні збройні формування застосовують як ствольну, так і реактивну артилерію. Вчора пізно ввечері українські передові позиції біля Талаківки потрапили під вогонь ворожих градів. Вчора в зоні проведення антитерористичної операції було зафіксовано тринадцять прольотів безпілотних літальних апаратів противника. І за минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинуло, ще десять зазнали поранень. У Львівській області розпочався черговий етап українсько-американських навчань Fearless Guardian дві тисячі п'ятнадцять. Бійці будуть вдосконалювати навички патрулювання, проведення спеціальних операцій в місті, супроводження та охорони військових колон, евакуації, пошкодження військової техніки. Потім буде проведено польовий вихід, на якому гвардійці відпрацюють усі пройдені теми за період навчання. Також триває підготовка молодих захисників України.
На Харківщині проходять збори студентів Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Досвід проведення антитерористичної операції суттєво вплинув на навчальну програму. Понад сімдесят відсотків навчального процесу відведено польовим навчанням, роботі на бойовій техніці, а також на аеродромній практиці. Вже на цьому тижні студенти успішно виконали стрільби з автомата, взяли участь у навчаннях з тактичної підготовки. Українські прикордонники затримали священника Української православної церкви Московського патріархату, який працював на ворога. Зловмисник прямував до тимчасово окупованих територій, при собі мав документ, що засвідчує його участь у бандформуванні «Восток». Цей документ він сам показав військовослужбовцям, поспішаючи до своїх поплічників. Священника-колаборанта передано правоохоронним органам. Триває успішна боротьба з перевезенням незаконних вантажів через лінію розмежування на Донбасі. Наші силовики затримали, затримали водія машини, який намагався перетнути лінію фронту в обхід встановленого коридору. Під час огляду автомобіля військові та співробітники Служби безпеки вилучили кошти на суму два мільйони дев'ятсот двадцять дві тисячі російських рублів та понад двадцять три тисячі доларів США. Також було вилучено тридцять пластикових карт різних банків. Шановні колеги, вся інформація на цю хвилину. Якщо є запитання, прошу.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до питань. Будь ласка, представляйтесь.
Телеканал сто дванадцять Україна. Уточніть, будь ласка, ви сказали, що рекордна кількість обстрілів. Чи могли б ви уточнити, за який період? Це з початку АТО чи з нових мінських домовленостей? Яка, власне, їх кількість була зі всіх видів зброї? Ви казали лише за один вид зброї.
Загальна кількість обстрілів з боку незаконних збройних формувань за добу, що минула, становить понад півтори сотні. Це рекордна кількість обстрілів за добу після введення в дію мінських домовленостей.
Колеги журналісти, чи є ще питання або уточнення? Питань та уточнень немає. Дякую, пане полковнику.
Дуже дякую. На все добре, до побачення.
На цьому наш, на цьому наш брифінг завершено. Наступний брифінг о першій годині. Будемо говорити про роботу інвесторів у портах і хто цю